Ну, от і Маковій. перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Цього року вперше ми, так як написано першого серпня, так і святкуємо, дякуючи нашій православній церкві України. І ми чекаємо Спаса, який буде шостого серпня. Бо Спас один єдиний, не маковий, не яблучний, не гаковий, ніякий. Спас один єдиний. А першого серпня винесення чесного древа – це Маковія. Трусили мак, їли шулики і початок посту, який закінчиться п'ятнадцятого серпня на Успіння Пресвятої Богородиці. Спасівка! Злі, як мухи в Спасівку. Нічого, ми маємо бути злими тільки на наших ворогів. Слава нашим воїнам-захисникам, які нас захищають і які дають нам змогу жити і святкувати. Слава Україні! Слава нашим героям!